Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням Google презентації, які я зараз переходжу, створити презентацію з розгалуженнями. Це у нас буде презентація із тестовим питанням, в якій після відповіді на певне питання ми можемо перейти на ту чи іншу сторінку. От ми створили презентацію, далі обираємо тему. Я одразу беру якусь тему, наприклад, ось цю тему оберу. І далі вже буду використовувати цю тему в своїй презентації. Також я вже заздалегідь підготувала питання до цієї презентації, тому можу вже працювати. Створю спочатку цю презентацію, створимо кілька нових слайдів. В неї буде 6 слайдів, один слайд із питанням, із варіантами відповідей. Це ось цей буде слайд, це питаннячко. Запитали, оце поле ми можемо видалити. Далі решту ми пропишемо, чи це правильно, чи це неправильна відповідь. Можливо, нам варто буде зменшити. Тоді видалю. Щоб виділити декілька слайдів, я натискаю кнопку або Ctrl, або Shift. Так, тепер здублюємо цей слайд. Наприклад, через Ctrl-C, Ctrl-V. Далі вставляємо. Можемо, до речі, поміняти місцями. Все-таки, щоб було не першою була правильна відповідь. Так, далі ось це. До речі, можемо одразу змінити кольори. Оформлення. Думаєте, яким чином оформити це все самостійно, по тому, як ви вважаєте за потрібне, оскільки правильного варіанту оформлення я назвати не можу, тому все залежить від вашої презентації, яку ви створюєте, і як вона має виглядати, на яку тему ви її будете створювати і так далі. Можливо, ваші презентації будуть потрібні зображення, можливо, вони не будуть потрібні, так як в моїй презентації тощо. Тобто над оформленням думаєте самостійно. І не повністю все скопіювала.
Так, тут крапочку забула брати. Вставляємо і копіюємо. Коли у нас готова заготовка, можемо додавати самі питання і посилання. Питання я додам у вигляді фігур, додаємо фігуру. Далі в ці фігури спробуємо записати наші варіанти. У нас першим був ось цей варіант. Давайте трішечки збільшимо шрифт, змінимо колір заливки, наприклад, ось такий. Можна змінити колір контуру, прозорий, щоб було без контуру. За рамку можна переміщувати. Так, чудово. Тепер оце трішечки розміщу по центру. Таким чином зміню питання відповіді. Також до кожного слайду ми додамо кнопочку назад. Оскільки тут, на відміну від PowerPoint, немає кнопок дій, то ми скористаємось тим же назад, тією ж фігурою, але розмістимо в інших місцях. Наприклад, таким чином і отут внизу. Скопіюємо. Одразу можемо вставити посиланнячко. Для цього додаємо три крапочки, ось є кнопка посилання, слайди в цій презентації, нас цікавить оцей другий слайд. Чудово, ми додали. Далі копіюємо цю кнопку для інших слайдів. Далі для інших слайдів ми теж додаємо посилання. Оце у нас якраз зараз. Угу. Добре. Тут, можливо, тоді. Також швидкими клавішами можна скористатись, Ctrl-K. Так, 6.
Слайд 6. Ні, стоп, не 6. Це п'ятий слайд має бути. Слайд 5. Далі Ctrl-K. Ctrl-K. Так, це у нас 6 має бути, шостий слайд. Далі це у нас має бути четвертий слайд. Просто вводячи назву можемо знайти. І оце у нас має бути третій слайд. Слайд 3. Чудово. Тепер перевіримо, як воно працює у нас. Так, поділимось пізніше. Збережемо. Так, це ми поділимось пізніше. Слайд-шоу. Дивимось, натискаємо ось тут, воно працює. Тепер натиснемо на цю кнопочку, натиснемо назад, ми повернулись до цього слайду. Тобто, в принципі, натискання на відповідні кнопочки нам допомагає переключатись між відповідними місцями. Тепер поділимося цією презентацією, поділитись, ми можемо поділитись на неї. Усі, хто має посилання, може переглядати, далі копіюємо посилання. І це посилання надсилаєте мені на електронну пошту. Або ж можете цей файл завантажити, Microsoft PowerPoint, і потім уже ось цей сам файлик надіслати мені на електронну пошту. Чекатиму на ваші презентації з розгалуженнями і до зустрічі в наступних відео.